Якщо ви шукаєте роботу в Німеччині, уникніть цих п'яти поширених помилок, інакше втратите купу часу та нервів. Перша помилка — ігнорувати знання німецької мови. Уявіть, ви приходите на співбесіду, і усе йде навмання, бо жодного слова німецькою не знаєте. Варто мати рівень А2 мінімум. Друга помилка — шукати роботу тільки на одному ресурсі. Можливості є всюди: онлайн-платформи, соцмережі, агенції з працевлаштування. Третя помилка — некоректні документи. Робоча віза, дозвіл на проживання, резюме європейського формату – усе має бути в порядку. Четверта помилка — довіряти сумнівним посередникам. Якщо пропонують щось надто добре, без жодних вимог або гроші наперед, то швидше за все це пастка. П'ята помилка — не поважати місцеві норми і правила. У Німеччині цінують пунктуальність, чесність і дотримання законів. Пам'ятайте про це. Уникнути всіх цих проблем реально. Ми допомагаємо знайти офіційну і безкоштовну роботу в Німеччині швидко та без стресу. Якщо ви готові, тоді напишіть ваш номер телефону нам просто зараз в коментарях.